Підійшов, показав геніталії та ще й побив. Звучить доволі абсурдно, проте саме така ситуація трапилась у селі Підгайці, а згодом і у Луцьку. Без уваги такий вчинок, звичайно ж, не залишили. Тож зараз справу за статтею «Хуліганство» слухають у Луцькому міськрайонному суді. Зі слів потерпілих, яких у справі аж троє, неабиякий молодий чоловік спочатку чіплявся до них, потім зняв спідню білизну, а потому ще й битися поліз.
Обвинувачуваний. І підходить до мене і каже нецензурно: давай я тобі покажу свої геніталії. Я його відпихаю, ну і ми обходимо його стороною. Ну і він зненацька напав на мене, почав наносити удари. До цього теж був випадок. Ударив носа мене, ну, давно вже, так що він мені знайомий.
Інший потерпілий у справі теж розповідає, яка ж ситуація трапилася у нього. Хлопець каже, прийшов із дівчиною до закладу, зробив замовлення та очікував його на вулиці. Зауважує, що помітив, як обвинувачений чіпляється до людей, а згодом підійшов і до них. Коли головний фігурант побачив, що розмовляти з ним бажання не мають, у хід пішли кулаки.
Що він, я не знаю, образився, не образився, просто наніс мені удар в лице, і вже почалася ця сутичка, і далі потім ми трішки побилися, зайшли всередину, нам відкрив співробітник саме цього закладу. Ми з дівчиною зайшли туди, всередину, він почав вибивати скло. Рукою, ногою, головою, розбив скло. Подзвонили в поліцію, поліція приїхала, затримала його, написали заяву я від себе написав заяву. Він був тоді в стані, я не знаю, алкогольного, наркотичного сп'яніння. Но більшість людей, які тоді стояли, що казали, що це не був стан алкогольного сп'яніння, а більше всього ж це наркотичне сп'яніння було.
Ситуацію взяли у свої руки правоохоронці. Зрештою, справа потрапила до суду. Але розглянути її й досі не можуть, бо ж обвинувачений на засідання систематично не з'являється.
Про те, що виконати дану ухвалу та забезпечити явку можливо, оскільки за місцем проживання останній відсутній та місце знаходження його невідоме.
Проте, як розповідає суду один із потерпілих, за кілька годин до судового засідання бачив обвинуваченого і, мовляв, останній повістки до суду просто ігнорує.
Збирався я на суд, бачу, стоїть людина з голим торсом. Приглядаюся, так само знімає шорти, труси знімає. Ну, привселюдно дивно. Ну, підходжу до нього, кажу, чого ти на суд не збираєшся? А я знаю, де моє місце, і пішов.
Тож, за відсутності обвинуваченого засідання довелося знову відкласти. Суддя вирішив застосувати примусовий привід головному фігуранту та озвучив дату наступного засідання. Анна Рарох, Мирослав Хотимчук для новин на часі.